Так, друзі, всім карпатського здоров'я. Я прийшов на город. О, і тепер проходжуся так от по своїй картоплі. Картопля, п'ять рядків також у мене тут. Заросла, можна так сказати, так добряче заросла. Ну, не, не сильно смертельно, але заросла. І де-не-де є отакі кущі з жуками. Отут, бачите, там один був, але от трошки є жуків. Трошки е, цей, трошки. Але нічого, картопля зійшла практично всюди. Ну, поле експериментальне, подивимося, що з того всього вийде. Зараз пройдуся по всьому полю. От, міжряддя вісімдесят також. Е, та й земля рихла. До речі, земля рихла. От, я вже тут пробував. Земля досить рихла, нема дощу. Якби був дощ, було б набагато краще. Ну і я бачу, тут є такий момент, тут земля, ґрунт кислий. Дуже багато такої сосонки росте. Ну і тут важко щось е, краще зробити, бо, е, бо тут всюди наносить насіння з поля і все це насіння проростає. <clears throat> Роби, що хочеш, але насіння проростає. Ну але нічого, там де, там, де картопля в, ну, в зелі, там вона і родити має плюс-мінус. Отут я тут таку полосочку був засіював е, тою конюшиною. Бачу, де-не-де є конюшина. От дивіться, є конюшина, але дуже багато посходило гірчиці. Дуже багато, тут така полоска жовта гірчиці зійшла. От, на жаль, я своєю рукою нічого зараз не можу зробити з тим всім. Так що буде як буде. Отак виглядає моє поле експериментальне, яке я благополучно трохи запустив. Ну, бо, на жаль, так сталося, що не можу його зараз обробляти нічим. А так би файно було зараз пройтися по міжряддю. Оце все сікти, як то кажуть. І... Але... І воно би все згинуло. Ну, тобто на сонці воно би все загинуло. Але бульба цвіте, нічого, нормально. Файно є. Земля рихла, картопля цвіте. То, що, то, що єдине, що міжряддя трошки заросле. Але це таке. Всяке буває. Ну, що ти зробиш? Нічого не зробиш. Е-е, цей. От зараз йду далі. Ми тут сьогодні з жінкою дивимося, що тут, як тут. Нам якось то вже цікаво. Не показувались давно на цьому городі.
Тут більш піщана земля в кінці. От, ну і бачу, що десь там позаростало, там позаростало. В основному міжряддя заросло. Там, де картопля, там дуже мало зола, там їжаки справилися зі своєю, зі своїм завданням. От тут вже пісочок більше, більше пісочок, бульба трошки дрібніша, ніж зверху, бо там більш глинка. От, ну і сама от тут гір... гірчиця також трошки дрібніша. Трошки засохла тут на сонці і підпалило. Але нічого не зробиш. Потім будемо збирали. Сподіваюся, то, що посадили, то і зберемо. От, вже доходимо до кінця города. Лободи тут де-не-де. Ну, так, рядок, я би сказав, плюс-мінус чистий між картоплею. Тільки єдине от середина, центр міжряддя, оце не дуже. Отак виглядає наше поле. Зелене всюди. Коротше, експериментуємо. Того року нам трохи не вдалося з моєю рукою, ну але нічого. Я думаю, щось, щось таке та й зберемо. Все, всім мирного неба, такого гарного сонячного і до наступних зустрічей на каналі. <laughs> Така моя картопля.